Доброго дня! Я хочу познайомити вас із таким предметом, як гарденотерапія або лікувальне садівництво. Із історії гарденотерапії ви дізнаєтесь, що це терапія середовищем від франко-англійського мільйотерапії, лікувальний вплив середовища, лікування середовищем. І це середовище може людину як пригнічувати, так і лікувати. І ви дізнаєтесь, які бувають терапевтичні ландшафти, як їх створювати, як вони впливають на здоров'я і яким чином за допомогою рослин можна облагородити і зробити корисним для здоров'я сучасне місто. І які є найцікавіші, найкращі досягнення світової науки в цьому напрямку, як, наприклад, ось цей будинок Хундертвассера у Відні. І ми вивчимо основи садівництва і права рослин на те, щоб рости на тому ґрунті і в тій компанії, в якій вони будуть не пригнічувати одне одного, а вони будуть підтримувати одне одного. І ви дізнаєтесь, яким чином можна використовувати екологічні стежки в гарденотерапії. Вони мають бути різними для людей з різними можливостями і різними інтересами. І які надзвичайні психофізіологічні ефекти на тривалий час, сприятливі для здоров'я, стабілізуючі, дає водний об'єкт із такою красивою, гладенькою, чистою поверхнею. І ми узнаємо, яким чином ще давні ацтеки вирощували на водних об'єктах отаких от їжу, не маючи родючої землі в тих горах, де вони жили. І у нас зараз в Україні є такий досвід. Ми створили штучну таку чинампу нашу українську, і вона прекрасно себе зарекомендувала і як об'єкт рекреації, і як об'єкт садівництва, де можна отримувати прекрасний екологічно чистий урожай. І ми розберемо, які бувають дуже різноманітні сенсорні сади, де люди з різними відхиленнями в здоров'ї, вони зможуть відновлювати це здоров'я. Це сенсорний сад, наприклад, для незрячих, є для туговухих, є для тих, кому потрібно відновлювати тактильні відчуття і так далі.
Є високе мистецтво створення колірних садів, монохромних садів. Це білий сад, може бути золотистий, сріблястий, блакитний. Зараз завдяки селекції відкриваються величезні можливості, і кожен з таких садів він створює свій настрій, дає свої можливості. І це треба вміти робити. І треба знати, що все, що м'яко стелиться, нас заспокоює. А все, що отак от прагне до височінь і має отакі гострі і яскраві форми, воно дає максимальний стимулюючий вплив. І просто ландшафт може бути доповнений кольоровими отакими елементами, колористичними, які мають через зоровий наш центр також психорегулюючий вплив на людину і не потребують якихось спеціальних знань. На них треба просто дивитися. І це планувалось для лікарні майбутнього. І є розроблені можливості для гарденотерапії, наприклад, для візочників, для людей, яким потрібно сидіти просто на стільчику працюючи, тому що вони не можуть там нагнутись, присісти і так далі. Це все розроблено, це треба просто вміти використовувати. І згадувати і використовувати наші давні рослини, які мають не тільки їстівні плоди, а ми про це не знаємо, вони мають їстівні квіти. Тобто гарденотерапія має ще такий аспект, як споживання лікувальних або просто дуже цінних у вітамінному і в такому біологічному відношенні своїх чи плодів, чи квітів, того, чи листя, того, що вони можуть нам дати. І ми можемо тепер зробити наші всі міста і села просто гарденотерапевтичними, щоб ми в них жили і отримували ось лікувальний вплив рослинності і могли займатися гарденотерапією, лікувальним садівництвом. Дякую за увагу.